На сході України досі триває антитерористична операція, тому більша частина цього випуску стосуватиметься саме її.
Сьогодні дивіться: демобілізація строковиків минулорічного призову переноситься. Укроборонпром шукає шляхи безпілотного виробництва. У Литві проходять натовські навчання «Чорна стріла», а Росія поріже найбільший розвідувальний корабель у світі.
Починаємо з українських військових новин. Строковиків, призваних до війська минулої весни, можуть затримати на службі через агресію Росії максимум на півроку. Шість тисяч юнаків демобілізують лише після відповідного указу президента України, повідомили у Головному управлінні персоналу Генштабу. На позиціях терористів після трагічного бою біля Краматорська наші військові знайшли чергові докази причетності Росії до конфлікту. Там виявлено порожні контейнери від гранатометів ер пе ге двадцять два, ер пе ге двадцять шість та гільзи від снайперських гвинтівок російського спецназу. Старший син виконувача обов'язків міністра оборони Михайла Коваля Василь служить у Національній гвардії України. Його підрозділ з перших днів АТО протистоїть терористам на блокпосту біля Слов'янська. Про це повідомив секретар ер ен бе о Андрій Парубій. Повітряні сили відновили боєздатність п'яти підрозділів зенітних ракетних військ. Підприємство «Укроборонпрому» ремонтує та модернізує вже десятий комплекс Ес триста, а на відновлених зе ер ка «Бук М один» відтепер замість російських радіолокаційних станцій встановлюватимуть вітчизняну систему від підприємства «Іскра». Вітчизняне оборонне відомство оголосило тендер на закупівлю двадцяти чотирьох тисяч бронежилетів, половиною з яких спорядять ВДВшників та інші військові підрозділи. А це комплекти «Корсар М три» та «Корсар М чотири», які мають четвертий ступінь захисту і пройшли випробування. Цього тижня почалось п'ятдесят шосте міжнародне військове паломництво до французького міста Люрд. Зазвичай на святі місця, де збираються представники понад тридцяти армій світу, їздить приблизно півсотні українців. Цього разу лише п'ять священнослужителів відправились до Європи.
У Житомирі провели в останню путь трьох десантників, які загинули тринадцятого травня під Краматорськом. Під час виконання бойового завдання в них поцілили терористи. Диверсанти організували засідку та із гранатомета розстріляли колону військовиків, коли ті виїхали на околицю селища Октябрьське. Віталія Рудого нападники застрелили, коли чоловік намагався врятувати своїх побратимів.
БТР та й гори ці. І хлопці дуже крепко товариші ранені. І він на своїй спині почав виносити, допомагати цим раненим. І прийшов снайпер, його подострелював снайпер геть усіх.
Підняв бронежилета і подострелював їх всіх.
Попрощатися із військовослужбовцями дев'яносто п'ятої окремої аеромобільної бригади до частини прийшло кілька тисяч містян. Більшість із загиблими знайомі не були, але прийшли вшанувати героїв.
Дуже шкода, що так трапилося. Хай їм буде Царство Небесне, вони загинули героями. І я думаю, що з часом, коли все владнається, ну, ми будемо з гордістю згадувати їх імена.
Домовини з тілами вбитих капітаном Вадимом Забродським, старшим лейтенантом запасу Віталієм Дульчиком та молодшим сержантом запасу Віталієм Рудим несли під вигуки «Герої не вмирають» та «Слава героям України!».
Очень положительные люди, добросовестные, честно служили за Родину, за наш народ. Конечно, жалко терять таких профессиональных военных, но у нас такая судьба у военных. Мы должны защищать Родину.
Всього сутичка з бойовиками забрала життя шістьох наших десантників. Тіла ще трьох загиблих на прохання рідних одразу ж відправили додому. Олега Савицького та Сергія Хруща у Ружинський район, Олександра Якимова на Харківщину.
Початок антитерористичної операції на Донбасі шокував наших військових. Захищати свій регіон від бандитів заважало власне ж населення із проросійськими поглядами. двадцять два роки українська армія розвалювалась, а практикувалась по-бойовому хіба що в миротворчих місіях. До чого це призвело? Дивіться у сюжеті.
Пляшками, камінням та шинами. Так дев'ятого травня в Маріуполі вітали українських військових. На сході наша армія для багатьох гість небажаний. Українських солдатів і офіцерів тут зустрічають вороже і називають не інакше, як фашисти та бандерівці.
Війна йде дуже інтересна. Ми вперше не можемо йти по теренах своєї землі, українські воїни, розумієте? Взяти колону, коли резервісти наші йшли через місто, через Краматорськ, двадцять п'ятої повітряно-десантної бригади. Їх заблокували місцеві жителі, оточили бойові машини, а через кілька хвилин, ну, через півгодини за їхніми спинами вже стояли кремезні чоловіки з ручними гранатометами. Наші люди не могли нічого зробити, тим більше, що ці резервісти всі були Донецького, з Донецького краю і з Дніпропетровського.
Упоєні примарними обіцянками про краще життя, зомбовані пропагандою російських ЗМІ, українців все частіше стають розмінною монетою в руках великого брата. Мирних жителів бойовики використовують як живий щит.
Вот я хочу, чтобы вы однозначно меня понимали. Если мы примем такое решение только для защиты украинских граждан, и пускай по- попробует кто-то из числа военнослужащих стрелять в своих людей.
Которых, за которыми мы будем стоять сзади, не впереди, а сзади. Пускай они попробуют стрелять в женщин и детей.
Застосовувати зброю проти мирного населення, по-перше, це не можна з одного боку, а з другого боку, це надзвичайно складно. Є наукові дослідження, які говорять про те, що в складній ситуації з одного боку може діяти не більше двадцять-двадцять п'ять відсотків людей адекватно, а застосовувати зброю на враження готові тільки два-три відсотки людей. Тобто, як бачимо, що природа людини така, що вона не може вражати собі подібного і не може вражати людей, тим більше, якщо це твої громадяни, співгромадяни, якщо це твої земляки.
Про введення воєнного стану мова поки не йде. Українські військові діють за законами мирного часу. Їхнє головне завдання – відтіснити та блокувати терористів, поки проти них діють спецпідрозділи ес бе у та Нацгвардії. Та як переконати в цьому людей, які живуть надто близько до Росії? В арміях країн НАТО такі завдання виконують спеціальні підрозділи «Сімік». Це свого роду посередники між місцевими та миротворцями. Вони допомагають жителям відновити зруйновані об'єкти і налагодити зв'язок із зовнішнім світом.
Сімік – це та людина, котра дізнавалась, працювала з місцевими, дізнавалась, які в них виникають проблеми і що необхідно для того, щоб військові могли допомогти місцевому населенню. Крім того, взаємодія будувалась, скажімо так, в таких питаннях, як взаємодія з засобами масової інформації, з громадськими організаціями, політичними партіями. Я вважаю, що якби в українській армії були спеціальні фахівці, спеціальні підрозділи, можливо, навіть е, таких там блокувань техніки, чи блокувань військових частин, чи виступів проти українських військових, їх було б значно менше.
Хто друг, хто ворог, нині розпізнати все складніше. Зрозуміло лише одне – застосовувати силу проти мирного населення – табу. Українським військовим слід поводитись дипломатично, пояснювати свою позицію та вислуховувати вимоги людей. А от із сепаратистами і провокаторами психологи радять діяти рішуче. Говорять, навіть попереджувальний постріл матиме результат.
Ті люди, які навіть служать за гроші, ніхто вмирати за гроші не хоче. Тому може знайтись кілька відчайдух, яких постріл може спровокувати на більш агресивні дії. Але таких відчайдух може бути небагато. Досвід говорить, що це зазвичай можуть бути хтось із оргядра натовпу, тобто навколо яких все це групується. І та невелика кількість людей, яка все ж таки, яких спровокує попереджувальні постріли або вч-, або використання силових засобів до більш агресивних дій, то вона цілком під силу нашим військовослужбовцям, які професійно підготовлені для того, щоб їх нейтралізувати.
Утім, все ж хочеться вірити в мир і людську розсудливість, а ще в те, що гасло «Народ і армія єдині» таки набуде свого практичного підтвердження по всій території України.
Безпілотні літальні апарати – не данина моді, а необхідність сьогодення. Кілька таких дронів в реальному часі відображали криваві події на Майдані, але про їх використання для розвідки в АТО чомусь не чутно. Тому ми втратили три Мі двадцять чотири і п'ять пілотів, тому у вівторок біля Краматорська загинуло сім десантників. Чи є вихід? Дивіться далі. У сімдесятих-вісімдесятих роках безпілотні авіаційні комплекси В Р три «Рейс» та В Р два «Стриж» вивели Радянський Союз у світові лідери з виробництва подібних апаратів. Частина з них дісталася у спадок Україні, але в наш час це баласт, який викачує кошти на утримання та безнадійно застарів.
На надзвуковій швидкості він пролітає за тринадцять хвилин те, що встиг зняти, потім ця, ця плівка скидається на парашуті, і потім впродовж там двох-трьох годин цю плівку проявляють, потім е, розшифровують, а потім подають інформацію до, до замовника. В умовах е, сучасних війни такий процес вже неприйнятний.
Про потребу оснащення Збройних сил України дронами говорили давно. Кілька років тому на один і три мільйона доларів було придбано ізраїльський апарат Bird Eye чотириста, але його подальша доля достеменно невідома. Минулого тижня державний концерн «Укроборонпром» ініціював демонстрацію українських розробок у галузі безпілотної техніки на аеродромі в містечку Бородянка. Виявляється, в Україні близько п'ятнадцяти підприємств даної спеціалізації.
На сьогоднішній день научний, будемо говорити, виробничий потенціал частний, десь промисловий, він научно-дослідних інститутів, він є. Тепер треба його звести, скоординувати все, що в кого є. І я думаю, що життя безпілотним літальним апаратом ми можемо в ближайший час забезпечити це.
Нині уваги заслуговують розробки одного із столичних підприємств. Колишні працівники заводу «Антонов» та фанати авіамоделювання з тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року працюють виключно у цій галузі.
Нами разработано три основных типа беспилотников. Это беспилотник серии эр сто, который вот здесь вы видите. Чуть потяжелее беспилотник эр четыреста и самый тяжелый беспилотник серии эр шестьсот, который способен поднимать до тридцати килограмм полезной нагрузки.
Вони не лише розробляють та будують безпілотники, а й використовують їх з комерційною метою. Апарати, створені у кооперації, на вісімдесят п'ять відсотків укомплектовані з українських частин. Решту купують у Канаді, Ізраїлі, Австрії, Гонконгу. Закордонна програма «Авіапілот», що керує апаратом у небі, працює дуже чітко навіть у складних погодних умовах.
Один раз самолет при взлете, ветер поменял направление на сто восемьдесят градусов. И переставлять катапульту, ну, просто не было целесообразным. И он полетел. Ну, когда автопилот Записи, которые он делает. Он все время делает опросы всех систем. Короче, автопилот справился с ветром, который не в ту сторону дул.
Її спеціалісти вже розробляють власну програму керування та навіть розглядають варіант створення ударного безпілотника. Поки ж найзатребуванішою є модель Р сто, яка має ресурс у сотню парашутних приземлень та налітала вже три тисячі годин. Апарат може триматись в небі чотири години з крейсерською швидкістю сто двадцять кілометрів за годину та вести розвідку.
Питання в тому, щоб навіть ті кошти, які зараз збираються за рахунок допомоги населення, в тому числі були використані і на ці речі, тому що крім шоломів, бронежилетів, спальників, карематів, так само життя нашим солдатам зберігає і розвідувальна інформація, яку можуть забезпечити навіть цивільні безпілотні системи, які використовуються приватними структурами.
Фахівці кажуть, Україні потрібно п'ятдесят безпілотників оперативно-тактичного і тактичного призначення, але варто пам'ятати й про необхідність створення навчального підрозділу для якісної підготовки операторів дронів.
Ніхто не сподівався, що політикам сусідньої держави вдасться розсварити два братні народи. Як тільки в українців з'явилася надія на стабільність і мирне життя, Росія розпочала підступну війну. Чим ближче до виборів, тим активніші дії ворога. Прагнення нашої держави до демократії дратує Путіна, і він, відкинувши дипломатію, діє жорстоко та цинічно. Російські диверсанти вводять в оману людей і провокують Україні хаос.
Росія сьогодні є для нас ворогом, ніяким не братом, ніяким не партнером. Якщо цей партнер захоплює нашу територію, якщо цей партнер розв'язує проти нас воєнну агресію, хоче знищити нашу державу, то він ніякий не партнер, він є ворог, якого треба знищувати.
Якщо є загроза життю чи здоров'ю військовослужбовців Збройних сил України, чи е, тим підрозділам, які ми охороняємо, чи громадянам України є загроза, військовослужбовці однозначно будуть застосовувати зброю.
Зазіхання Росії на наші території збурило всю Україну. Без вагання тисячі добровольців прибули до військкоматів. Це чоловіки різних професій і соціального статусу. Захищати свою державу готові навіть пенсіонери.
Мені п'ятдесят три роки.
п'ятдесят три роки. Тобто, я так зрозуміла, ви прийшли добровольцями?
Да. Так.
Да.
Залишив свої дані.
Так.
І чекаю, що буде приймати яке рішення.
То я теж добровільно прийшов. Звати мене Руслан. От, і згідно своєї присяги буду виконувати свої обов'язки, якщо на це буде потреба.
До мене прийшли вчора з воєнкомату, побачили, що я комісований, сказали: добре, вибачте, до побачення. Я говорю, а я що, якийсь крайній?
Решил добровольно прийти, І так, долучитися до оборони нашої держави.
Мы должны быть всегда готовы к тому, чтобы защищать нашу Родину, неважно от кого.
Старший син міністра оборони теж добровільно вступив до Національної гвардії. Підрозділ, до якого входить Володимир Коваль, з перших днів бере участь в антитерористичній операції.
Це дуже порядні люди, які дуже щиро люблять свою державу. Я колись сказав, що наші жінки і ми, як військові керівники, пишаємось тим, що такі люди прийшли на поповнення, прийшли під час часткової мобілізації.
Через негаразди у державі змінилося ставлення до української армії. Не чекаючи вказівок згори, громадяни почали підтримувати Збройні сили. За два місяці воякам перерахували понад сто двадцять мільйонів гривень.
Основна частина коштів є спрямована на закупку речового майна, на закупку шоломів куленепробивних і на медичне забезпечення.
Багато людей, оминаючи бюрократичні перепони, надавали адресну допомогу військовим частинам. Вони передали військовослужбовцям матраци, ковдри, теплі речі, військову амуніцію, а також продукти харчування.
Я считаю, что обязанность каждого гражданина сейчас помочь хоть чем-то армии.
Хочу пожать руку вам. Ребята, мы все с вами. Дай бог, чтобы не было войны, но мы все с вами, держитесь.
У роки незалежності армійські потреби не були серед пріоритетних для держави. Мізерного фінансування ледь вистачало, щоб прогодувати особовий склад. Про модернізацію і оновлення взагалі не йшлося. Складається враження, що останніми роками Збройні сили цілеспрямовано розвалювали.
В цілому армія рухалася, на жаль, в, в, до своєї критичної межі. Ну і вже при останньому міністрі, при, при Лебедєві, відбулися, ну, взагалі такі незрозумілі речі, такі як децентралізація управління авіацією, ну, такі жахливі речі, які фактично, фактично знищили управління військами. Тому я розумію, як було важко і е, пану Тенюху, і як важко зараз пану Ковалю е, працювати з цим, з цим добром, з, з цими наслідками, як, які залишили ці міністри.
Події, що відбуваються сьогодні в країні, яскраво свідчать, нашій державі потрібна нова і сучасна армія. І хоча за критичних обставин, але перший крок на шляху перетворень вже зроблений.
На даний момент всі наші види Збройних сил повністю готові до відбиття агресії. Я скажу відверто, що кожна година, кожна хвилина, кожна мить грає на нас.
Тому що ми стаємо міцніше.
Така хвиля патріотизму, яка піднялась в нашому народі, Путін не подолає. І російські війська, незважаючи на свою чисельну перевагу, вони хоробрі тільки, власне, до першого пострілу.
На жаль, у миролюбній Україні поки що немає миру. У Слов'янську, Луганську, Донецьку і Одесі досі неспокійно. Російські ЗМІ маніпулюють почуттями людей, сіючи страх і ненависть. Користаються із цього і місцеві маргінали, залучаючи криміналітет, щоб вирішити власні питання.
Будьте благоразумны, не перебивайте, не показывайте себя быдлом перед журналистами. Будьте умницами. Все.
Під час антитерористичної операції так звані місцеві жителі блокують колони українських збройних сил. Агресивно налаштовані, вони кидають у військову техніку камінням. В таких умовах дуже непросто виконувати завдання.
Ми вперше, вперше не можемо йти по теренах своєї землі, українські воїни, розумієте? Ми не можемо здійснювати марш. Є моменти, коли зламалась наша машина, офіцер, майор і солдат-контрактник. У міліції просять допомоги, а міліція привозить замість допомоги сепаратистів. Сепаратисти машину відбирають, знімають номера з КАМАЗа. На КАМАЗі потім роз'їжджають самі, а наші люди знаходились під арештом в Донецькій обладміністрації на одинадцятому поверсі.
Нещодавно у Слов'янському районі терористи атакували колону українських десантників. Бандити влаштували засідку і обстріляли вояків із гранатометів. Пораненим не дали шансу на життя, їх добивали щільним прицільним вогнем зі стрілецької зброї.
Я тільки побачив, що дим ото вітіля пішов, і зразу Б Т Р загорівся. Ну, бахнуло здорово.
Ага.
А второй Б Т Р зразу розвернув і почав ото ту-ту-ту-ту-ту, з крупнокаліберного спочатку, а потім почали хлопці з автомату. А отам ото, де ото кущ, ото, там блиснуло так, оце фотоапарат блисне, кіло часина.
Вспышка, да?
Близь, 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 близь. І потім одиночний вистріл, вітіля теж дим. Бах! Дивлюся, тут один солдат упав на плотину.
Угу.
Потім з Б Т Р, з оцього, що горів, двоє вивалилося теж на плотину. А далі той під'їхав, то зацепив, попхнув його, припхнув його.
Кращих із кращих синів нашої держави віддали своє життя за те, щоб Україна була цілісною, щоб Україна була незалежною.
Ну, війна йде дуже, дуже непроста, і ми, але ми з неї робимо висновки. І ви бачите, з кожним днем більше організацій, більше відпору дається, більше впевненості в наших військовослужбовців і таке інше.
Сьогодні військовослужбовці Збройних сил діють у непростих умовах. За останні двадцять три роки на сході країни військові частини фактично були ліквідовані, і тому для місцевих жителів стало несподіванкою, що Україна має боєздатну армію. Люди побачили, що військові можуть їх захистити.
Хотелось бы, чтобы наладилась, была только одна Украина.
Ну, мы все за Украину. В общем-то, у нас в Краматорске очень много благоразумных, нормальных.
Мы хотим мирно, чтобы жили все наши люди, все украинцы наши.
Ну, надо как-то навести порядок. Мы хотим в вас верить.
Мы надеемся.
Мы очень надеемся.
Да, мы, мы верим в то, что все-таки это, все, все-таки это закончится.
Свою, да, свою, свою силу, да.
И закончится победой Украины. Да. Спасибо большое.
Ми маємо надіятися тільки на себе. І перевага над Росією у нас є колосальна. Перевага над Росією о, у нас в нашому народі. Тому що в результаті Майдану народилась міцна українська нація, яку ні зламати ні Путіну, ні будь-кому.
Українці вже зрозуміли, що ні імперські амбіції сусіда, ні агресивний спротив застряглих у минулому прихильників федералізації, ні саботаж міліції та ес бе у, ні спроби чиновників зберегти свій корумпований маленький світ вже не зможуть зупинити відродження мирної щасливої України. І Збройні сили теж роблять для цього все можливе.
І наостанок пропоную вам військові новини планети. США направить інструкторів для підготовки нігерійських військових у боротьбі з бойовиками ісламістського угруповання Боко Харам. Нагадаю, місяць тому вони напали на середню школу та викрали майже триста учениць. Тоді місцеве населення створило власні підрозділи і вже знищило двісті терористів. З дванадцятого до двадцять третього травня у Литві на полігоні Рукла проходять тактично-польові навчання «Чорна стріла». До них залучено півтори тисячі військовослужбовців НАТО. Вони відпрацьовують оборонні завдання та взаємодію між різними підрозділами. В Йорданії відбулась десята міжнародна виставка сил спеціального призначення «Софекс дві тисячі чотирнадцять». Нею опікується король Абдалла другий за підтримки Національних збройних сил. Вона проходить раз на два роки і цього разу зібрала триста п'ятдесят компаній з тридцяти трьох держав світу. Росія за три роки має утилізувати найбільший у світі розвідувальний корабель «Урал» проекту дев'ятнадцять сорок один. На це планують витратити не більше двадцяти мільйонів доларів. Його спустили на воду у тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому, а останні тринадцять років корабель служив гуртожитком для офіцерів. Індія почала приймати заявки іноземних компаній на постачання шести літаків далекого радіолокаційного виявлення та керування. Судна з діаметром антенного поля у десять метрів мають прослужити три десятиліття. Строки постачання визначені до дві тисячі двадцять першого року. Аналітики кажуть, цього року витрати на модернізацію військових бронемашин у світі досягнуть пікового показника майже п'ять мільярдів доларів, а залишення військами США Афганістану може змінити пріоритети з сухопутних на військово-повітряні та військово-морські. Цим я завершую випуск і бажаю вам вірити у своїх захисників та всіляко підтримувати їх. До зустрічі!